Шановні глядачі, скажіть, будь ласка, на вашу особисту думку, який має бути розмір заробітної плати в Україні? Для того, щоб ви могли забезпечити себе, свою сім'ю, для того, щоб ви мали перспективи на майбутнє, для того, щоб ви мали право на достатній життєвий рівень, як того і наголошує Конституція України, стаття сорок восьма, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе та своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Мова не йде про мінімальну заробітну плату або про середню заробітну плату, як є в Україні. Мова йде про ваше бачення. Як ви вважаєте, яка це має бути цифра? Для вас особисто. І для того, щоб ви вже мали змогу на гідне життя. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу позицію та вашу думку.